Привіт, з вами Vakul, і в даному відео я хочу розповісти вам про добування руд у Valheim. Розпочинаємо. Одразу скажу, що рудами я також буду називати не зовсім руди, це просто буде загальна назва. І так, в даному відео я буду йти за певним планом, який буде складатися з чотирьох пунктів. Для чого потрібна руда, чим її добувати, де її треба добувати і коли її треба добувати. Тож переходимо до найпершого пункту. Valheim має великий світ, який наповнений істотами, різними об'єктами і тому подібним. Невід'ємною його частиною є поклади руд або каміння, невеликі скелі, з яких ми можемо отримати каміння, мармур, руду, а в подальшому переплавляти руди у злитки на даних спорудах. З кожним вбитим босом ми переходимо на новий етап гри, де ми відкриваємо для себе нове краще спорядження для крафту, якого власне потрібні руди. Також каміння і мармур знадобляться для будівництва. Гравець Valheim вперше зможе добути руду після того, як вб'є Ейктюра, першого боса гри. Про те, як бити даного боса, я розповідав у цьому відео. Ви отримаєте твердий ріг, з якого зробите собі перше кайло, і зможете добувати мідь. Власне, кайло потрібно для добування руд. Після даного кайла йдуть інші, вже кращі, ви можете побачити їх на екрані. Окрім кайла, дані ресурси можна добувати за допомогою мобів. Це може бути троль або кам'яний голем. Але це не всі моби, які можуть атакувати об'єкти світу Valheim. Весь процес проходить так. Троль, атакувавши вас, може бити по потрібним вам покладам руди в момент того, коли ви ухиляєтесь від його удару. Ним можна добувати не тільки руди чи каміння, а ще й дерево та інше. Тому максимально спрощуємо процес добування, оскільки добувати треба дуже багато. Окрім знань про інструменти добування, треба знати про те, де їх треба застосовувати. На екрані ви бачите біом і руди, які можна добувати. Як бачите, каміння можна добувати у всіх біомах, окрім океану, а руди в кожного вони свої, і кайло потрібно відповідне. Тема цього пункту каже сама за себе, тобто добуваємо тоді, коли в нас немає руди. Але я хочу детальніше сказати про добування руд на певних етапах гри. Особисто коли я вперше грав у Valheim, не знав, наскільки багато руди я маю добути, щоб в подальшому за нею не вертатись. По-перше, вам потрібно знати, скільки руди вам треба для повного набору броні та зброї, і плюс два стаки в запасі. Тут потрібно розраховувати на різні верстати і будування меблів, чи різних споруд для дому. Одразу скажу, що заліза вам знадобиться найбільше, тому добувайте його достатньо багато. На мою думку, після заліза йде срібло, оскільки потрібне для побудови верстатів та броні, які йдуть ближче до кінця гри. Сподіваюсь, відео було для вас корисним. Якщо так, ставте вподобайку та підписуйтесь на канал. Усім до нових зустрічей!